Я неодноразово це висловлював. Для мене хороший русский, ти знаєш який. І тому я не вважаю, що, ну, от, їх якось можна переконати так, щоб вони щось почали змінювати в своїй державі. Ну, тобто набрати оту критичну масу, яка буде щось змінювати. На сьогодні я не бачу це, ну, ймовірним. Да? Є хороші русські, ну, не ті, що на полі лежать, да? А умовні хороші русські, які от з ним спілкуєшся або його слухаєш, і здається, що він на людину схожий, і одягнутий як людина, і слова підбирає класні, і видно, що освіта в нього є, і видно, що він і балет бачив, і Достоєвського читав, а потім хрясь, і от ти бачиш, сидить потвора така імперська, яка все ненавидить. Ну, Латиніна, наприклад, возьмемо. Вона же скільки було закохано, яка інтелігентна жінка, в каком красивом кресле, какая она умная, ну вона ж потвора.
Та ладно, да? Були такі? Ні, ну я припускаю, що були, але просто що.
Ну, були, ну, у нас, ну, вибач, у нас декілька каналів.
Ну просто там от у неї на рилі завжди було написано ФСБ, от такими там палаючими літерами.
Ну, та, там,
Я просто здивований, що.
як в тих піснях про Маруся Кримова, да? Так і, <laughs> ну, от.
А, да.
Питання ж в іншому, що вони імперцями залишаються. Я дивлюся періодично, я дивуюся, що Путін ще рулетку не заборонив. Треба її обов'язково заборонити, що вона руйнує мізки там людей. Ну, я не знаю, чи мені так везе, але із тих, з ким наші спілкуються, тверезих людей десь відсотків 10. Всі решта, ну і дуже мало у людей зубів. Це дуже кидається в очі, це дуже там у деяких є, я пам'ятаю, у Золкіна був там такий чудо-герой, його називали вампір, у нього всього два зуба було, і вони так красиво стояли в різних місцях.
Да, до речі, я теж. І... Да. Мгм.
От, ну це про медицину, про те, що, ну, дуже красиво там у них жить, якісно, ну Бог з ним.